Отак діти купили і хату, Побудували таку тепличку. І отака ситуація у нас сьогодні. А я вже буду сіяти, все рівно буду дивитися, який результат у нас буде. У нас було сімнадцять градусів більше. Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. Е, сьогодні вже двадцять другого січня, так як я говорив, що підготовили ми вже тепличку нашу, тут три і дві десятих сотки. Ми вирішили тут посіяти, поки ще не буде садитися в нас помідор, огірок, це буде в майбутньому. Спасали так само тепличку, подивимося по боках, скільки снігу злетіло, що з одної сторони, що з другої. Тут у нас є мороз. Бачите, мороз, вона не опалювальна, але чотири рази ми згортали з неї сніг. Снігу цього року було. Ну, ми спасали саму базу, також ми спасали ту саму плівку, так як осінню тільки вона посадяна, той, постро, построєна. А тут у нас, зараз я хочу показати, під двох агроволокнами. Бачите, це два агроволокна і прихватило, що не кажіть, а прихватило е, мороз. Так що сівба не вийде, поки не розтаїть, не розтане у нас. Ну, а там будемо дивитися, чи ще будемо фрезерувати раз, навіть до лютого, до числа десятого, до п'ятнадцятого можна. Так як е, висадка в нашого помідора огірків буде десь кінець е, квітня на початок е, травня. Це ми так плануємо. Тут ми посіяли для проби е, редиски, я не поливав, вона так само в землі є. А по ту синю якраз брали від Агріна наше агроволокно, яке в деякій мірі спасає наші овочі на, на протязі цілого сезону. Тут ми селесту взяли, селеста, це редиска, так як ми давно вже сіяли, сіяв дуже багато, я любив редиску сіяти, тому що вона і на зиму йшла у нас на Херсонщині, так само йшла і на весну. На весну взагалі на ура, як знаєте, перший вітамін. Ще я садив, сіяв Адель, Сору, сіяв Вієну, сіяв. До подоби, вроді кожна по-своєму. Адель дешевша була, як на кілограм там стоїла, коштувала вісімсот тисяч, Селеста вже стоїла три тисячі. Ну, як, наприклад, я вам говорю. Різниця була по корінцях, по самій формі трошки була, але ранні, якщо в роздріб, можете, як то кажете, ну, купляти та і садити собі для проби буде непогано. Хоч кажу, що воно по смаку, по весною одинакові, вони, ну, як то говориться, не гіркі, ні нічого. А цього року е, я зайшов на сайт АГРОТЕРЕМ і думаю, а ну спробую е, Нові якісь сорти. Так як я сору брав, бачите? Така компанія Леда Сору. Сору я сіяв давно. Крупні. Середина не пуста. І вона гарна в мішках, в нею ящику, коли торгуєш. Е, ну, суперова, чесно кажу. Це ним можна, нею можна е, добре, як то кажеться, взяти на тонаж, ну, на, на кілограми. О. Е, така я взяв двісті п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят грам її. Ну, це є е, сорт. Це є сорт. Це не є е, в нас гібрид, а це є сорт. Розумієте? О. А тут ми, я ще взяв, думаю, хвати, не хвати, тут тепличку досіяти. Ну, воно то, звичайно, я по десять тисяч взяв ще таких. Я взяв Іріс, це вже гібрид. Бачите? І взяв Соляріс. Отакі. Хто сіяв від тої фірми, скажіть, будь ласка, як вони вам. Це я все хочу попробувати, так як я знаю, що Селеста піде, піде, Сора піде, піде. А тих два є різні дуже багато, є дуже багато Вієна, є різні сорти, є різних фірм. Але я попробував це, як вже за одне, щоб е, прийшло мені, я дещо ще виписував, воно мені прийшло з агротерема оціво. Ну і то, що я ще виписав, е, це буде окреме вже, як то кажеться, відео, е, заготовка, як то кажеться, на сезон. Тому що е, все одно ми не можемо сидіти, треба далі працювати. Ну, як звикли, сім'я е, тим вміє займатися і не тільки може робити любу роботу, але нас вабить от навіть виростити е, ту саму в тепличці, той самий помідор, огірок, навіть ту саму ранню редиску. Так як в нас, як вже показував, у нас навіть є і вдома зараз редиска. Тільки що ж заходив е, в тепличку, е, в цім вершки промерзли. Так як в нас, ну, сама цей під агроволокнами, е, на вулиці було п'ятнадцять-шістнадцять, в середині десять, вниз теж була мінусова температура. Е, і бачу, по листочках примерзло. Ну, подивимося, як буде відходити, то, тому що завтрашнього дня вже плюсову температуру передають. Ну і ми подивимося, мені якраз це треба, е, щоб наша нагрілося буквально за десять днів. Це дається е, тепло, воно нагрівається, тут буде, буде там на дворі п'ять-десять морозу, тут буде, може бути плюсова температура. Розтане наша земля. Ну і подивимося далі, як будемо ми орієнтуватися по посіву і е, різне. До п'ятнадцятого лютого я можу сад-, посіяти ще її. Чому? Тому що сонце вище піднімається і воно більше нагріває. Головне, щоб було більше сонця. Якщо буде більше сонця, тепличка, ну, редиска вийде. Як я вже пробував, четвертий рік вже тут буду, то я вже бачу, що редиску можна тут сіяти.
На гурт можна возити. Думаю, де діну цей, прорвали першу ходку, одвезли другу ходку, от маєте, фрезернули, постелили е, ту саму е, мульчу, посадили нашу розсаду, яка буде вже, певно, готова до цього часу. Е, той самий огірок, помідор, різні сорти. Е, ще хочу по редиски сказати, е, якщо садили такі, ну сора це багатьох може сіяли, кажу, це сорт отакий. Е, а Іріс і Соляріс, якщо хтось, бачите, о, і Соляріс, Іріс і Соляріс. Це вже ті гібриди, якщо сіяли, скажіть мені результат, а я вже буду сіяти, все рівно буду дивитися, який результат у нас буде на, в тепличці. Хоч він для тепличного, можна сіяти і на вулиці. Ну, на вулиці на літо буде помідор, редиска сильно не йде, хоч на гурт можна возити, ще й ціна буде непогана. Була і сорок гривень, і була і тридцять гривень, ну не п'ять гривень і гривня. Як у нас бувало на Херсонщині валялися навіть весною редиска по посадках. Було і таке. Не брали і все. Пере, як то кажеться, багато було. У нас все червоне, коли е, березень, в кінці лютого, березень місяць, повністю ринок червоний, як веде помідорами, а це була редиска. І отака ситуація у нас сьогодні. Ще мороз, п'ятнадцять градусів морозу. Теж пишемо, які у вас морози були саме більше. У нас було сімнадцять градусів, більше сімнадцяти не було. А так чуємо, як рипить сніг під ногами. Ну і така ситуація. Передаючи сніги, будемо змітати, звичайно, згромадювати, тому що навіть бувало, що і тут е, в знайомих е, завалило тепличку. Ну, це треба дивитися, треба згортати. Ну і, звичайно, щоб був добрий такий, знаєте, спуск, щоб трошки було як спускати той сніг на низ. Отак, бачите. Ну, але завтра потепління трошки буде в день, десь на неділю передають, сонечко вище і буде все змітатися. Отак діти, як то кажеться, купили і хату, побудували таку тепличку, посіяли вже перші чуть-чуть урожай буде ще. І будемо займатися, будемо дивитися, як вони, у них буде получатися. А так, всім здоров'я, Україні перемоги. Ну і пишіть, чи ви такі сорти сіяли редиски. Буде дуже приємно. А я посію і вам покажу, чи можна сіяти їх в теплиці. Чому така фірма? Просто мені сора попалася, що є з тої фірми. Вона була непогана. І я взяв ще два види, трошки менше, це від леди. До побачення. Слава Збройним силам України, які нас оберігають.